Добрий день, шановні друзі, земляки Калинівки, Плесецьку, Дуброви, інших сіл нашої громади. Петро Миколаївич Кияниця, мій колишній маленький друг Петька, дав зауваження, що у Дуброві, крім бабки Параски і бабки Домахи, ще багато було людей, які принесли користь для всього села. І я сьогодні розповім вам про двох таких людей, які, можна сказати, знамениті, принесли користь Дуброві, і вони можуть вважатися, ну, і величчю нашого села. Села — це люди, які пов'язані генеалогічно, родоводом з моєю родиною, яка з'явилася у Дуброві десь на початку 19 століття, в 1820-25 роках. Туди був присланий молодий лісник Кияниця Василь Васильович, який разом із своєю родиною, трьома братами і двома сестрами, поселився у так гарній, красивій, порослій дубом улоговині, яка зараз, звичайно, залишилася, це яр, який веде до річки Стугни. Але було дуже багато дубів. Звідси й назва Дуброва, ніяка не Діброва, не роща по-русски, а Дуброва, від слова дуб, порослі дубами. Вони були не тільки в гайку теперішньому, але й далеко до Розхідного ставу. Він називається Розхідний, тому що один річак вів із Дуброви в сторону Хлепчі, і там зливався із другим, який йшов із теперішньої залізниці від Плесецького містка. Там колись була дорога через Дуброву на Васильків. І далі до Стугни текла струмок і впадав у річку Стугну біля хутора Хлепча.
І ось на тому пагорбі побудували будинок, хату, яка стояла до 1952 року. Вже потім побудували нову. Поряд побудував другий брат Федір, або ми не казали на нього дід Федь. А із лівої сторони до гайка, до улоговини теперішнього п'ятака в Дуброві, там був Грицько. Він зараз там його вже внуки живуть. І ось тут, в одному із цих будинків, жив я і жила гарна, розумна, працьовита дівчина, яка пізніше стала хорошою, дуже відомою вчителькою. Це Кияниця Ольга Кузьмівна, дочка якої Лущик Тетяна Вікторівна працює у Калинівській Тепер ліцеї, вже тепер по-російськи ліцеї, гімназії.
Калинівському ліцеї.
І ось Ольга Кузьмівна, я її часто бачу, тому що будинки стояли буквально вікно в вікно. І з свого причілкового вікна я завжди бачив, як на призьбі в холодочку сидить гарна молода дівчина і завжди щось пише, читає. Вона старша за мене. Ось недавно було, сповнилось, відмічали їй, ну, такий великий знаменитий ювілей. Дай Боже, щоб вона ще років 20 прожила, щоб відмітити ще кращий ювілей.
Дай Боже.
І мені часто приходилося бігати до них через те, що дуже був хороший у неї дід, дід Федь. Справа в тому, що Ольга Кузьмівна походить із іншого роду, із роду Микитиних. Її батько молодим Кузьма помер, і мати вийшла заміж із двома дітьми, це Оля і Ваня, за мого дядька, який жив поруч, батькового двоюрідного брата, сина Івана Федоровича. Але вони жили дуже дружно, розуміли один одного. І я бігав туди до того діда, тому що він завжди щось виробляв, корови разом пасли. Але часом прибігав і до Ольги Кузьмівни, тому що вона вже, мабуть, вчилася в інституті імені Горького на вчителя на математичному факультеті, а я де ходив у школу. І інколи не виходила задача, хоч я і любив математику, і хотів знати математику, а не завжди все виходило. І ось Ольга Кузьмівна допомагала мені. Вона вже тоді проявилися в неї здібності такого молодого талановитого педагога. Вона не вирішувала просто, щоб я відчепився від неї. Вона мені пояснювала, як, що, до чого.
Як там геометричну задачу, як там тригонометричну, як алгебру розв'язати. І навіть завдяки їй я навіть хотів поступати і поступав на математичний факультет.
І поступив, да?
Да, але не добрав одного бала і не поступив, і потім на другий раз я вже поступив на історичний факультет. Але завжди пам'ятав Олю Кузьмівну як свого першого такого вчителя. Ольга Кузьмівна працювала спочатку у, по-моєму, Плесецькій середній школі викладала, потім у Великій Вільшанці, там вийшла заміж за чоловіка Віктора, прекрасний був чоловік, царство йому небесне, а потім перейшла вже працювати у новозбудовану Калинівську школу, яка тоді вона єдина була на тій стороні. Пізніше вона вже стала другою школою, а потім вже гімназією. Ольга Кузьмівна просто це перша житель Калинівки, яка здобула спочатку середню освіту в Боярській школі номер 18, а потім і вищий навчальний заклад. Після неї ще було декілька, але вона була першою, хто отримав вищу освіту.
Тоді це були кращі з кращих, правда?
Да, вона, да, це вже були таланти, як кажуть, ізюминки. Ну, я не знаю, як назвати таких людей, тому що тоді просто не приймали так всіх підряд, гроші заплатив і ти вже маєш вищу освіту, а знаєш ти щось, не знаєш. А тоді іменно талановитих, розумних, здібних людей брали і вивчали. Ольга Кузьмівна потім перейшла в Калинівку, тут поселилася, поряд жила її мама, яка була Олена, і вітчим, але після їхньої смерті, царство їм небесне, вони продали ту хату і так, як кажуть, коріння обірвалось у них, а тепер обірвалось коріння і в нас, оскільки після смерті брата вже, як кажуть, зась до цієї садиби і залишилося, так кажуть, Батьківщина і спогади тільки у цих словах.
спогади.
Отже, Ольга Кузьмівна, дорогенька, якщо ви мене чуєте, здоров'я вам, щастя. Багато учнів ви мали.
І вас дуже багато людей люблять.
Коли відмічали ваш ювілей, то дуже багато лайків було, багато поздоровлень. Я думаю, і зараз буде багато, тому що ви заслужили цю повагу. І для Дуброви ви теж знаменита, поважна людина. Дай Боже вам, дай Боже всім
Ми обов'язково викладемо фотографію, де ви з Ольгою Кузьмівною там в Дуброві на вигоні, да? Поставимо на заставку цього відео.
Так, так.
Обов'язково на заставку цього відео подивимося.
Де Танечка маленька ще.
Та Таня маленька, Тетяна Вікторівна. Обов'язково, я думаю, багато, може, хто впізнає своїх родичів, бо там така групова фото. Та продовжуйте, вибачте, що перебила.
Я бажаю всім дубрівським пам'ятати своїх людей, поважати їх, любити. Дай Боже вам усім здоров'я, мирного неба і швидкої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, Микола Григорович. Я ще хотіла сказати, ви нам розказували, де поселилися перші кияниці, де перші жителі, засновники.
Оце вони поселилися на тому горбі.
Я розумію, ви нам покажете, я хочу відзняти відео, щоб всі побачили.
Добре.
Тому що я думаю, що 1 відсоток із 100, 1 відсоток із 100 про це знає, 99 точно не знає.
Я поведу, екскурсію зроблю. Саме цікаво те, що на 1959 рік у Дуброві було близько 100 садиб, близько 100 садиб. Із них 77 це були садиби із прізвищем Кияниця.
<laughs> Як класно.
Розумієте? А потім з'явилися
Боже, як в мене аж мурашки.
Гребенюки, Забарні, Шкільні, Копці, Твердохліби, Сліпухи, Завернивовки.
Але засновниками вважаються Кияниці.
Ну, це вже Кияниці. І раніше було, як прийдеш на кладбище, дай Боже,
Може, ви розкажете ще, як прізвище Кияниця, що воно означає, тому що все зрозуміло, але не всі не можуть стулити.
Кияниця від слова Кияниця, гора в Києві. Була невелика гора Києва, Кияниця, і звідти не гора Кия, яка, а її ще назвали Кияниця. І звідти
корінні
жителі біля цієї гори Кияни.
справжні кияни.
Так що ми нащадки.
Боже.
У Полтавській області є село Кияниця.
Та ви що?
Називається село Кияниця. Так що ми знамениті, Ольга Кузьмівна.
<laughs> Боже, дуже вам вдячна. Ми чекаємо ваших відео. Бажаємо вам здоров'я, довгих років життя і щоб ваші спогади з кожним днем все свіжішали, все оживали, і їх було все більше, а ми все занотовували і слухали. Так, чекаємо ваших коментарів.
Дякую.